Всім привіт! Моє ім'я Олександра, я практикуючий дизайнер інтер'єру. А навесні двадцять третього року я захистила диплом зі спеціальності дизайнер інтер'єру в Європейській школі дизайну і вирішила одразу продовжити навчання на програмі «Візуалізація в три D Max», щоб засвоїти всі інструменти, необхідні для повноцінної роботи дизайнера. І я дуже задоволена своїм вибором школи, тому що мені сподобався як формат навчання. Зокрема, хочу відзначити, що дуже зручно було, що всі лекції були підготовлені для нас лектором в форматі пі ді еф, і мені не потрібно було витрачати свій час під час навчання на конспектування безпосередньо, на якісь записи. Це дуже зручно. І також, як на мене, класно, що всі лекції були записані на відео і розміщені на платформі, до якої у нас зберігся доступ. Тому що вже під час практичної діяльності, коли почалися перші проекти, я неодноразово поверталась на цю платформу і переглядала, мабуть, разів п'ять чи шість повністю всі уроки наново, щоб остаточно засвоїти весь матеріал. І це дійсно така рука допомоги всім новачкам, коли ти тільки починаєш, це дуже, дуже було корисно і зручно. І також хочу відмітити, що класно, що в нас лишається доступ до ком'юніті. Ми всі випускники школи знаходяться в чаті, і також можна звернутися з якимись нестандартними проханнями, чи якщо якась нестандартна ситуація з три D Max в чат, і Ольга або навіть хтось з ком'юніті оперативно завжди допомагали з усіма проблемами. Особливо на початку це також дуже важливо. Я дуже вдячна школі за весь той матеріал, який я засвоїла, за дуже цікаві уроки, за прекрасну атмосферу. І наразі, на сьогоднішній момент, я вже закінчила шість проєктів, повноцінних, повних дизайн-проєктів з візуалізацією в три D Max, чим дуже пишаюся. І бажаю школі розвитку, здоров'я Ользі Панкратовій і всім учасникам учбового процесу. І також бажаю новим учням, слухачам школи, бажаю натхнення, терпіння і успіхів.